Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Святий пророк Лука подає той родовід Ісуса повністю аж до Авраама, сина Авраама – сина Бога. От все. якби Господь Бог нам хоче представити свою божественну структуру. Так, як ми чули у сьогоднішньому посланні святого Апостола Павла до Єфесан, де він каже, що браття, дякуйте за все завжди Господеві і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, і показує, що каже: коріться один одному у страсі Божому, кориться один одному. Не, для того, не переживаючи тим, що ви когось образите. А іменно переживайте тим, що цим можете образити Бога. Куріться один одному у страсті Божому. От у цьому якраз весь є задум. І він каже: жінки, каже, нехай коряться своїм чоловіком як Господеві, бо чоловік є голова жінки, як Христос є голова церкви. Бачите, тут Бог пояснює і показує нам всю структуру цієї своєї Божої будови, божественної. Тут він розказує про свій родовід, як воно йде від Ісуса, сина Авраама, сина Бога. І тут Він розказує, як ми маємо між собою комунікувати, коритися один одному у страсі. Не через те жінка кориться чоловікові, що боїться, що він її покарає. А в страсі тому, щоб я не образив своїми повчинками Бога. У своєму відношенні до своєї жінки, чи у своєму відношенні жінка до свого чоловіка. І каже, голова жінці Христос, як Христос є голова церкви. Чуєте? Христос голова церкви. Ви що ходите до своїх церков? Ви дуже багато слухаєте Ісуса Христа чи священника більше слухаєте? а чи може старшого брата церковного. Чому ж сестриці треба порадити, та з усіма треба порадити? А Христос там десь на задньому плані. Так? А Христос нам пояснює, що найперше ми маємо думати про Боже, а потім про людське. І тому Христос нас учить, щоб ми правильно збудували свою позицію, своє, своє місце у світі і своє позиціонування. Позиціонування в плані тому, що куди я направлений, куди я хочу рухатися. Чи я розумію, де право де ліво? У Божих координатах. Хто є голова церкви? Христос. І каже голова жінці чоловік, так як Христос голова церкви. Але жінки, чоловіки люблять своїх жінок. Як Христос возлюбив свою церкву і видав себе за неї. Якщо ти, чоловіче, готовий віддати своє життя за свою жінку, щоб їй було добре, то тоді ти повноцінно можеш бути головою сім'ї. Так говорить святий апостол Павло. А жінки коріться своїм чоловікам. Як Христові в голові церкви, церква кориться Христові. З пошаною, з пошаною, не зі страхом, а з пошаною і з любов'ю. І як ми збудуємо оці правильні відносини між чоловіком і жінкою, ми тим самим показуємо свою приналежність до, до царства Божого. Бо якщо ти на землі не можеш дати собі раду, то ти не маєш місця в Царстві Божому, тебе нема де притулити. Ти нікуди не притулишся, не приліпишся. Тобі ніде не буде місця. І тому каже апостол, що чоловіки любить свій жінок і Христос, зробив церкву, видав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купелю води зі словом. Щоб її Очистити, освятити куплю води зі словом. Слово, яке людину освячує, бо слово походить від Бога, бо Бог нас сотворив, дав нам дар говорити, як пише Іван, Богослов, каже, спочатку було слово, спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Бог діє своїм всемогутнім словом, Його слово має силу творити. Іменно словом Бог творить. І ми, створені на образ і подобу Божу, також словами творимо. Словами. Ми даємо команду, ми даємо адбой, ми, ми вчимо дитину у тих азів і нас навчили колись так. Навчили нас як словом. Нас навчили словом. А віру ми отримали звідки? А віра, дорогі мої, через слухання. Як ти можеш вірити в Бога, як ти ніколи про нього не чув? Тому кажу вам, зверніть увагу на своїх дітей, чи чують вони слово Боже. Чи достатньо слухати тільки проповіді, ті, що отець Василь каже, чи треба послухати Службу Божу? Ти послухайте службу Божу, Слово Боже. Бо через слухання ми маємо віру, віра наша через слухання, більше ні через що? Решту, що ми свою віру підкріпляємо, це те, що ми йдемо до церкви, купуємо собі молитвенник, купуємо собі хрестик на шию. Але віра наша через слухання. Тому дайте своїм дітям можливість. Укріпитися у вірі, щоб вони слухали Слово Боже. Бо змарнований цей час потім не наздониш, не наздоженеш нічим. І чуєте, як читає нам сьогодні Лукар, подає нам отой родобіт Ісуса Христа у ту структуру один за другим, один за другим. Я навіть ті імена не будуть прочитати, бо тому що вони, ну, ну вони не наші, ми до них не звичні. Як євреї жартують, каже, таке, такого слова євреїв щоб воно не могло бути або іменем, або прізвищем для єврея. Бо у них такі слова. Ну, <смі> Все можливі такі, дай. тобто всі, які тільки можна придумати, такі можуть бути. І от оця структура вибудована Боже, і Бог показує, що. Бог є структуризований так? на все на своєму місці. І тому ми, якщо не будемо вміти жити в спільноті, структуризувати своє життя, щоб я знову, це місце для роботи, це місце для навчання, це місце для Бога, це місце для жінки, це для дітей, це для чоловіка, це для брата, я маю розуміти, яке я займаю місце в цьому світі. І тому, як каже, як каже апостол Павло, щоб її освятити, очистивши купелю води за словом, наше завдання очистити церкву, церкву Христову. Ми християни. Купелю води за Словом. Ми є хрещені, тобто ми вже цю купель пройшли, а тепер слово Боже. Наповнити себе Словом Божим, щоб воно було. Як <кій> не будемо слухати Слово Боже, ми не будемо мати віри. А Христос каже, повірі ваші дасться вам. Віра твоя спасла тебе, каже до, до того. Повірі твої, дасться тобі, будеш здоровий. А як ти не маєш віри, тебе не можеш ні оздоровити, ні спасти. Тому поки живемо, найперше розуміємо, що коли нам треба десь комусь підкоритися, ми повинні вміти це коритися, каже коритися у страсі Божому. Бо тому що я, я корюся заради того, що Бог на мене дивиться, чи я здатний комунікувати, з'єднюватися з людьми. Люди ті, що конфліктують, вони відриваються від когось. Якщо ти з кимось посварився, ти щось від когось відрвав, Бог дивиться на тебе. О, Тебе один недостаток комунікації відсутній, бо ти з тим посварився і не пробуєш миритися. І ти кажеш, я старший, я мудріший, то воно молодше, воно дурне, воно має в мене попросити пробачення. Будь мудрішим ти, якщо ти мудрий, віднови комунікацію, віднови єдність, покажи, що ти вмієш єднатися у спільноту. Бо інакше життя прожиєш, змарнуєш все. Станеш перед Бом, а то нема нічого. Життя стратив, бо був малий, хотів бути великий. Став великий, розумієш, і час, ну так як в нас час іде, вісім да? годин працюєш година на обід, там ну, 15 хвилин поїв, потім цілий місяць е, трудишся, е, тиждень трудишся. В... В суботу тільки, там, чи в неділю один маєш вихідний, цілий рік працюєш, потім на два тижні йдеш в відпуск. І так життя проходить, потім дивишся, вже пенсія, Подивився на себе в дзеркало і думаєш, вроді би, все пройшов. І з чим стану перед Богом? Стаю перед Богом. А Бог мені каже, ну що, ціле своє життя від людей ти цурався, ні з ким не дружив, друзів в тебе не було, в сім'ї жив, що пес поле перебіг, розумієш? Не ділився ні з ким, не старався тримати сім'ю разом, а наоборот, в сварках, в криках, постійно розколи, постійно розділювання, дітей від себе відвернув через свою жорстокість. Жінка не може на тебе дивитися через свою надмірну якусь там вимогу, якісь там, хочу так, а що не так, а що сяк. І так життя пройшло, молодість пройшла, все пройшло. Стоїш перед Богом, якщо дожив до пенсійного віку, і думаєш, і що я Бога принесу? Але такі люди, як правило, і не думають. Тому що такі люди ще на старість. І ще упрікають молодим, що вони не так живуть. Так. Тому зверніть увагу на себе і коріться один одному в страсі, в страсі Божому, щоб ваше ото, страх Божий був не через те, що люди якісь не такі, а через те, що Бог на тебе дивиться, чи здатний ти до комунікації з своїм ближнім. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!